Привіт, вітаю на каналі. Я розповідаю правду про таку професію, як три де-візуалізатор. В своїх попередніх відео вже неодноразово я розказував, які є критерії того, на які курси йти, на які не йти, де вас навчать, де не навчать. В коментарях завжди дуже багато запитань, тому я стараюся, щоб кожному однакові відповіді не давати, записувати такі невеликі відео, де якраз розглядаю всі ті запитання, які ви задаєте. Зараз склалося таке враження, ну, завдяки нав'язливій рекламі, знову ж таки, я вже не раз про це говорив, що професія три де-візуалізатор – це така професія, що там пару місяців повчився, від тисячі до п'яти тисяч доларів зразу заробляєш і так далі. Ну, дивіться, я є візуалізатор, який вже майже десять років в цій сфері працює, і е, я розказую правду про те, що насправді на вас чекає, коли ви почнете реально е, намагатися навчитися цим займатися. А, справа в тому, що е, з'явилися ще деякі моменти, е, які е, дозволяють маніпулювати початківцями, ті, тими, які до кінця ще не розуміють, що це за професія. В своїх попередніх відео я вже багато про це розповів, але з'явилися ще деякі типи маніпуляцій, про які тобі буде цікаво почути. Тому що, ну, ти теж можеш на це попастись і навіть е, не думати, що це може бути маніпуляція. Отже, а, розкажу я сьогодні трохи про е, індивідуальні курси, чому я вважаю, що вони самі ефективні. Розкажу про е, заняття в групі, так, а взагалі е, таке твердження, як що заняття в групі – це якісно продуманий обман маркетологами заради швидкого збагачення. От якщо ти, почувши зараз цю фразу, е, відчуваєш якесь раціональне зерно в цих словах, то слухай далі, я більш детальніше поясню, що я маю на увазі. Якщо ж ти зараз скептично ставишся до цього, так, то ну, теж рекомендую послухати, бо я поясню, що, що саме е, схилило мене до такої думки. Отже, е, великого секрету я нікому не відкрию. Так? Ми всі маємо голову на плечах і прекрасно розуміємо, на що е, направлена така агресивна реклама. Колись давно, десять-двадцять років тому, звідки ми черпали в основному рекламу? Ну, це дивились телевізор, там рекламна пауза, так? І ми мусили дивитись цю рекламу. Та це було так нав'язливо, і то, що так, м'яко кажучи, але та реклама, яку нам там показували, вона була фільтрована. Всі ми розуміємо, якщо би там показували щось таке, що не відповідає дійсності, той канал би мав потім серйозні проблеми.
Що відбувається сьогодні? Звідки люди сьогодні черпають новини в основному, особливо в Україні? Остання статистика показала, що велетенський відсоток новин ми черпаємо з телеграм-каналів. От можеш навіть зараз відкрити свій телеграм і подивитися, наскільки телеграм е, всяких е, спільнот ти є підписаний. І тут слід зауважити, що дуже часто на тих спільнотах в Телеграмі багато е, низькопробної, так, таке слово, низькопробної реклами, яку ніхто не провіряв, яка не піддається ніякій перевірці, але тебе схиляють до того, щоб там перейти на якийсь безкоштовний вебінар, ще якісь речі, там підпишися, якісь, якісь свої дані віддай і так далі. Ну, людина, яка мудра, вона прекрасно розуміє, що тебе хочуть затягнути туди на той вебінар, щоб потім в тебе взяти гроші за те, що є непровірено. Так? Тобто, то якби така ціла з'являється сфера маніпуляцій, шахрайства і так далі. Тому мудра людина, перш ніж відразу вірити всім словам, буде провіряти. Так? Якраз в цьому відео я хочу розказати про те, яка ще маніпуляція з'явилася, яка якраз може обійти оцей ваш, ваше це критичне мислення, яке включиться, так, якщо ви ну, нормально хочете дослідити питання. Дивіться, справа в тому, що е, деякі маркетологи спеціально створюють і просувають сайти з так званими відгуками. Відгуки, звичайно, штучні. Е, ти шукаєш там назву в Гуглі, так? Вводиш назву така-то студія, такі-то курси, відгуки, позитивні, негативні. Ну, як людина буде шукати, так? Так і вводить. Такі слова вводить в Гуглі. І за рахунок проплаченого сайту, який в тебе в Гуглі в самому верху буде з'являтися, можна натрапити на сайт з позитивними відгуками. А я був здивований, чесно кажучи, тому що, ну, так як я чітко знаю, що ну, в одній конкретній студії нічого нікого не вчать, і переходиш на такий сайт, вводиш там відгуки, і там такі відгуки, які молодці хлопці, як гарно було з вами навчатися, і так далі. Але нічого конструктивного. Тобто щось конкретне про професію, де я почав працювати, які саме навики я здобув. Розумієте, просто розпливчасті такі фрази, таке враження, що комусь просто заплатили, щоб він якийсь гарний відгук написав. Але зразу відчувається в словах, що це або боти якісь писали, або люди, які взагалі не знають, що таке професія три де візуалізатор. Тобто, як людина, яка в цьому не розуміється, може якийсь відгук написати. Тому е, Це ще одна така маніпуляція, я би навіть сказав, маніпуляція в маніпуляції. Так? Бо, ну, як професійний, той, хто в шахмати грає, так? Спортсмен, він наперед має знати кілька ходів. Так само і маркетологи сьогодні, вони прекрасно знають, що ти побуваєш на цьому безкоштовному так званому вебінарі, в якому тобі обіцяють, що ти будеш заробляти від тисячі до п'яти тисяч доларів. Далі ти будеш шукати відгуки, і цей крок теж вони передбачили. Вони створили спеціальний сайт з позитивними відгуками. І ти, якщо наївний і нажимаєш на самий верхній, то, що тобі пропонується в Гуглі, ти читаєш, як їх всі хвалять, які вони молодці. Так? Тобто, ну, це маніпуляція в маніпуляції. Дуже прикро, що ми живемо в час, коли всі ці речі ніхто не контролює і що дійсно можна людину так легко обманути. Якщо існують люди, які цим займаються, то це, це й говорить про те, що є і люди, які на це ведуться, і саме з тою метою я записую це відео. Будь ласка, перевіряйте інформацію. Не ведіться на все, що вам пропонують на тих всяких безкоштовних вебінарах, і взагалі ніколи не відвідуйте ніяких безкоштовних вебінарів. Це зроблено спеціально тими ж самими недобросовісними маркетологами, щоб тільки взяти з вас завдаток. Я вже в багатьох відео про це говорив. Е, але яка альтернатива, спитаєш ти? Так? Ну, дивися. Е, навчання – це річ, е, з одної сторони, проста для розуміння, як це, ці процеси відбуваються, як навчитись нової професії. Але з другої сторони, тебе переконують в тому, що все так просто. Ну, дивися, коли ти вчився в школі, там, чи ти, чи твої однокласники, чи взагалі давайте про дітей поговоримо. От дитина вчиться в школі, їй не дається якийсь предмет. Вона може рік, другий, третій ходити на той урок, але нічого не розуміти. От вільний слухач, так? А, що робити, якщо там якийсь екзамен через рік, і саме з цього предмету, а вона взагалі в ньому не розбирається? Зазвичай в таких випадках батьки наймають репетитора, який там за пару місяців може підтягнути ту дитину, і вона реально потім гарно здає цей екзамен. То вже провірена система. Тобто, що змінилося? Здається, вчителі теж цього вчили в класі. Справа в тому, що в класі немає індивідуального підходу. Там двадцять-тридцять чоловік, хтось бавиться, хтось на телефоні сидить, комусь не цікаво і так далі. Вчитель не може приділити індивідуальне зацікавлення абсолютно до кожного. Відповідно, коли з'являється індивідуальний репетитор, який, скажімо так, заповнює всі прогалини, оцей, складає оцей пазл, який був не складений в цієї дитини, в неї складається загальна картина, і вона чітко починає розуміти, що це взагалі за предмет, як це працює і так далі. І їй воно йде. Тому В сфері навчання нової професії, чи це три де-візуалізація, чи це ті самі ай ті-курси, які зараз теж всюди рекламують, чи будь-яка інша професія, зв'язана з комп'ютером, з фрілансом і так далі, тут працюють всі ті самі закони. Тільки при індивідуальному навчанні тет-а-тет з конкретною людиною, з конкретним фахівцем, в тебе буде прогрес. Фахівець побачить твою картину, що тобі бракує, щоб ти був ефективний, і розкладе оцей пазл там, де потрібно. І таким чином ти станеш професіоналом. Якщо ж ти навчаєшся е, на курсах, там, де є групові заняття, де є там двадцять, тридцять, п'ятдесят чоловік, ніхто тобі не зможе приділити ось такого особистого зацікавлення е, твоєю конкретною проблемою. Так? Бо чим більше запитань ти задаш, тим кращим спеціалістом ти станеш. Але як ти задаш ці питання, якщо у вас п'ятдесят, а куратор один? Він не може фізи- фізично відповісти всім на їхні питання. І то, якщо це по одному кожен задасть. А зазвичай треба сотні питань одній людині ставити. А, тому е, я говорю про те, що е, якщо з аналогією про школу, то потрібен репетитор, щоб е, дійсно засвоїти цей предмет. То саме з навчанням. Так? Потрібне індивідуальне навчання з фахівцем, який подивиться на твою ситуацію і допоможе тобі підтягнути ті моменти, які потрібно підтягнути. три де-візуалізація, якраз от ця схема там працює. А насправді корінь проблеми неефективності курсів – це масштабування. От якраз чому не викладати одній людині, та, а п'ятдесят людей мусить бути? Тому що тоді це вигідніше. Хто це придумав? Ті люди, які викладають. Та? Тобто вам намагаються нав'яз-, нав'язати форму подачі матеріалу саме такою, щоб вона була вигідною не вам, а викладачу. Зрозумійте оцей момент. Тобто за вас вирішують, як саме ви будете навчатись. Якщо ви мудра людина, ви будете розуміти, що вам уваги ніхто не приділить достатньої, щоб ви могли належним чином освоїти цю професію. Це буде просто для ерудиції. Ви можете просто ознайомитись з цією професією, але після того ніякого гарантованого працевлаштування бути не може, поки ви не зробите свого портфоліо, в якому буде багато робіт, і вони будуть на комерційному рівні зроблено. Так? Ви можете десять робіт зробити, але якщо вони не мають комерційного рівня, ніхто вам не запропонує на фрілансі якусь роботу.
Тільки індивідуальне навчання дає вам можливість підтягнути свої роботи, знову ж таки, ті всі сфери, де є прогалини, там, ну, банально розкажу, та, матеріали, та, проблеми з матеріалами. Найчастіша проблема — інтер'єр, вроді би, візуалізатор склав, зробив, але на картинках виходить, що е, все якесь пластилінове, та, нема фотореалізму. Звідки його взяти, що нажати, чому, як? Саме фахівець вам це покаже, розкаже. Не потрібно думати, що на курсах вам абсолютно все розкажуть. Тому потрібно розуміти, що після цих курсів, оцих масштабованих, та, коли там було багато людей, перед вами буде прірва. Що далі? Між вами і потенційним роботодавцем буде серйозна прірва. Ви не будете знати, куди рухатись далі. Ніякого гарантованого працевлаштування в цій сфері не існує, знову повторюсь. Це все міф, який вам розказують, щоб ви заплатили їм за курси. Вас працевлаштують тільки тоді, коли у вас буде портфоліо на комерційному рівні. Якщо у вас немає такого портфоліо, то вас ніхто не візьме ні в яку студію і не запропонує вам співпрацю. Це слід розуміти чітко. Поставте себе завжди на місце роботодавця. Оце саме, саме краще, що отверезить. А, і е, ось ця прірва не дасть вам рухатись далі. У вас опустяться руки, і ви не будете знати, що робити далі. На відміну від цього, індивідуальні курси – це відразу зв'язки, це відразу е, певний гайд в певні напрямки, щоб, е, бо фахівець вам відразу розкаже, поділиться своїм досвідом, розкаже, куди рухатись, що, на що потрібно акцентувати увагу і так далі. Е, тому от, от так воно все виглядає. І знову ж таки, як я вже говорив, штучні відгуки можуть зіграти свою роль, тому треба бути обережними, щоб на це не попастися. Бажаю успіхів! Саме про це я хотів сьогодні розказати. Пишіть коментарі. Якщо більше інформації потрібно, можете мені писати. Все, бажаю вам всього найкращого.